Замість того, щоб відзначати травневі свята з рідними, вони їдуть до місць позбавлення волі. Причина проста – на цих людей там чекають. У Катеринівській колонії нині перебуває понад тисячу ув'язнених. У кожного своя історія, свій душевний тягар. Проте під час таких зустрічей в очах цих позбавлених волі людей зароджується вогник віри та надії.
Біля п'ятнадцяти років ми е, відвідуємо ці заклади, це тюрми Рівненщини. І я хочу сказати, що це ж така гарна традиція свята святкувати в тюрмі. І тому, коли ми дзвонимо своїм дружинам додому, ми кажемо, все, ми вже звільнились, їдемо додому, вони раді нас зустрічати. Це Дубно, це Катеринівка, це Городище, це інші заклади.
У Катеринівській колонії християнські місіонери влаштували справжній святковий концерт. Організатори кажуть, це було душевно, можна навіть сказати, по-сімейному.
Засуджених не треба було заганяти на цей концерт. Вони просто відкрили двері. І прийшло більше, ніж півзала. Людей, яким було просто цікаво зустріти, зустріти з віруючими людьми, побувати на концерті, послухати Слово Боже. Тобто це показник, що в людей там за решіткою є ця жажда Слова Божого. Вони прагнуть цього спілкування.
Загалом за час такої духовно-просвітницької роботи місіонерам вдалося допомогти багатьом ув'язненим, насамперед конструктивними порадами щодо того, як перебороти життєві труднощі за ґратами, так і рекомендаціями до адаптації в соціумі на волі. Вони вже навіть не рахують, не ведуть статистику таких врятованих. Їм лишень приємно бачити усміхнені обличчя та спостерігати, як зароджується вогонь віри в очах.
Я вражений, коли хлопці підходять, просто тебе обнімають, яких людей, яких я особисто не знаю, просто дякую, що хтось до них їде безкорисно і несе їм це світло, цю правду і все, що ми привезли з собою, музику, настрій, ну і молитву. Тим більше, коли священників ми привозимо, за них моляться, їх благословляють, для них це дуже їх підбадьорює, і вони все краще і краще якби чекають скоріше, щоб вийти і прийти додому.
Волонтери християнської місії кажуть, кожен заслуговує на шанс і надію, на прощення та віру, що любов може здолати усе. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин.